Вітаю! Радник президента України Арестович повідомив, що реактивні системи залпового вогню Сполучених Штатів Америки вже знаходяться в Україні. Це мені пояснило трошки дивну поведінку російської авіації. Дійсно, ну, з тиждень тому всі літаки російські перелетіли з Білорусі і найближчих аеродромів на територію Росії, перелетіли вглиб території Росії. От вчора я переглянув супутникові фото білоруських аеродромів, аеродроми пусті, взагалі пусті. Тільки в Мачулах, аеродром Мачулищі, в них там стоїть два Су-30 і два Іл-76. Ну це, судячи з цього, військово-повітряні сили Білорусі. То що ж за така система реактивного залпового вогню? Імовірніше всього, так прозвучало в Сполучених Штатах, що це буде М27 MLRS система. Система ця предназначена для вогневого ураження військ і бойової техніки ворога вдень і вночі з закритих позицій на відстані від 30 до 300 км, в залежності від типу боєприпасу. Це досить новітня зброя. Вона вже так більш-менш модульний принцип в ній проповідується. Є тягач пускова, є транспортно-заряджаюча машина, яка возить контейнери із скловолокна. В кожному контейнері на заводі вкладається 6 ракет, заклеюються герметично і так вони зберігаються. Транспортно-заряджаюча машина поставила один контейнер 6 ракет, другий контейнер 6 ракет. Далі пускова проводить залп, контейнери ці скловолокна викидаються, ставляться нові. Зручно і технологічно. Технологічно. Перевозити їх зручно і користуватись зручно. Калібр 227 мм. Це еквівалент десь нашого радянського урагану. Боєприпаси дуже різні. Дуже різні, в залежності від призначення. Самий простий боєприпас М30/31 – це прості некеровані ракети, ну, еквівалент, строгий еквівалент урагана, 84 км дальність ураження. Наступні боєприпаси GLMRS – це ракети, які летять на 120 км. Вони керовані, вони мають головку самонаведення, вони працюють від інерціальної системи наведення, яка в свою чергу бере корекцію від GPS. Це зручно і це правильно. Більшість систем саме так роблять. Інерціальна система собі працює, летить, якщо ставляться електронні завади діапазону для GPS, для цієї ракети, видається сигнал помилки, інерціальна система не приймає корекцію, проходить там декілька секунд чи хвилин, поки вона відлетіла на кілометрів 10, 20, 30, І тоді корекція з'являється знову, ракета знову коригує свою трасу з високою точністю. Наступна ракета — це ICMS. Це вже велика потужна ракета, яка, ну, вона габаритами така сама, але потужна ракета, яка може летіти на дальність від 160 до 300 км. До 300 км. Ну, ця ракета потребує додаткового розповіді. Вона додаткової розповіді. Вона має аеродинамічні рулі і блок імпульсної корекції. Ну, так як це зроблено, до речі, на нашій системі Вільха-М. Наша Вільха-М теж прекрасна система і може літати на 200 кілометрів. Жаль тільки, що не зробили ракети. 6 штук систем у нас вроді би було, а ракети не зробили, бо за мир боролися з 19 по 22 рік. Так от, боєголовки до цих ракет бувають прості і високоточні. Самі прості стоять на моноблочні боєголовки на ракетах М30/31, які летять на 84 км. А от ті, що летять далі, це вже високоточні ракети 120 км і 300 км ракети. Вони мають, по-перше, касетні боєголовки. По-перше, сама ракета являється з індивідуальним наведенням. Вона має, як я вже казав, інерціальну систему управління з GPS-корекцією. А на кінцевому етапі вони мають ще в касетах по 6 суббоєприпасів, які викидаються в районі цілі на висоті близько кілометра, і далі кожна ця ракетка веде окремо пошук своєї цілі і наводиться індивідуально на свою ціль. Для того, щоб вища була точність на такій дальності, як 300 км, там додаткові є аеродинамічні рулі, є імпульсні блоки, блоки імпульсної корекції, і на 300 км ракета теж летить достатньо точно. Дуже сильною позитивною якістю є те, що в кожній ракеті є 6 суббоєприпасів з індивідуальним наведенням. Прийшла ракета в район цілі, що її визначено, викидається ці 6 суббоєприпасів. Далі в кожного суббоєприпасу є індивідуальна своя головка самонаведення, і кожен з них знає, яке місце. От район цілі, воно поділене між шістю боєприпасами, суббоєприпасами, і вони має кожен інфрачервону головку самонаведення і РЛС для радіолокаційно-контрастних цілей. РЛС міліметрового діапазону. Ну, міліметровий діапазон для того, щоб розміри були мініатюрні.
щоб помістити в цю ракету. Є також варіанти ракет з лазерним наведенням. Ну, там напівактивні головки самонаведення лазерні. Ну, для цього треба, щоб розвідники зайшли в глибокий тил, побачили якусь ціль, поставили радіолокаційну мітку, лазерну мітку на ньому, і тоді прилітає ракета і точно б'є по цій мітці. Є ще варіант бронебійних снарядів. Бронебійні снаряди теж дуже цікаво працюють, вони розсіюються на кінцевому етапі і кожен шукає собі радіолокаційну контрастну ціль, бо в нього є окрема головка самонаведення, і інфрачервона, так само інфрачервона і РЛС міліметрового діапазону. Ну, точно так же є варіанти у них і лазерних головок самонаведення, вже повністю автономних. Приклади бойового застосування. Є достатньо великі приклади бойового застосування. В Іраку, під час війни в Іраку США широко застосовували ці системи. Вони там тримали потужне угрупування контрбатарейних радарів і оцих реактивних систем залпового вогню MLRS. Діло в тому, що на кожен одиночний постріл іракської гармати з любої позиції через 2-3 хвилини прилітала ракета MLRS. Ну от стоять на позиції, десь батарея стоїть із 5 іракських гармат, ну, на відстані там 50 метрів один від одного. Один постріл з якоїсь гармати, через 3 хвилини прилітає в ту гармату, б'є ракета. Доходило до того, що іракські артилеристи відмовлялись починати вести вогонь. Ну просто нема смислу. Один постріл зробили і розбігайся, тому що зараз прилетить туди відповідь. Досить високої точності. Ну що ж, чекаємо цю систему на фронті. Чекаємо її бойового застосування в Україні. Відгуки підуть зразу. От коли появились чешські вампіри і чешські дани на фронті, відразу пішли дуже-дуже схвальні відгуки в Ютубі про їх застосування. Чекаємо на відгуки про застосування американських систем залпового вогню. Всім дякую, до побачення.